Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати просто Ба. Це відео під назвою «Відродження Русі» або ж України як центру впливу. У цьому відео ми піднімемо питання необхідності повернення Русі позиції центру впливу задля особистого виживання та виживання людської цивілізації. Протягом усього життєвого шляху людства існували, існують і будуть існувати центри впливу у вигляді конкретних держав чи груп держав. Центром впливу є держава, що має перевагу над сусідніми державами-народами в економіці, військовій силі, технологіях і культурі, утворюючи навколо себе чорну діру впливу, що притягує до себе слабші держави-народи. У центр впливу мігрують люди для заробітку, поліпшення свого рівня життя та сім'ї, створюючи приплив дешевої робочої сили, а також приплив талантів і обдарованих людей, які вже будуть працювати на благо центру впливу, а не на благо свого народу-держави. Так само, як і люди, згодом до центру впливу тягнуться цілі держави, стаючи ресурсним придатком для центру впливу. Якщо не заглиблюватися в глибину століть, то центрами впливу були такі держави, як Греція, Римська імперія, Персія, Китай, Великобританія, Іспанія, Німеччина, Франція, Австрія, Московія, Японія та багато інших держав в різні часові періоди. Кожна країна свого часу пікового розквіту та становлення була яскравим представником центру впливу, всмоктуючи в себе все, що тільки можна з більш слабших держав. У двадцять першому столітті є основні п'ять великих світових центрів впливу у вигляді С Ш А, Є С разом з НАТО, Московія, Китай та Об'єднані Арабські Емірати. Русі не пощастило втратити своє місце у списку головних світових сил у тринадцятому столітті і опинитися в кінці кінців у вигляді постбільшовицької Русі у нашу країну між двома вогнями у вигляді центрів впливу С Ш А та Є С з НАТО проти Московії та Китаю.
Даний факт провокує внутрішній розкол серед русин на прибічників С Ш А та Є С з НАТО та прибічників Москви. Постбільшовицька Русь опинилася наче між двома чорними дірами, розриваючись і ледве утримуючись в цілісності. Такий розклад речей не дасть ніколи руському народу жити спокійно та ситно. Так формується необхідність змінити розстановку сил, відновивши Русь як самостійний центр впливу. Що робити? Для того, щоб збалансувати вплив сусідніх центрів впливу та не допустити розриву українського народу між двома центрами впливу, необхідно самим стати центром впливу. Стати центром впливу означає зайняти свою позицію інтересів. Заняття своїх позицій – це просування своїх і лише своїх інтересів, розвиток науки, культури, економіки, армії, консолідація довкола себе сусідніх держав, а точкою ліквідації деструктивних процесів унаслідок перебування між Є С, НАТО та Московією є ліквідація явно дикого та агресивного московського центру та повернення його на своє місце у складі Русі. Таким чином, Русь витісняє Московію з списку центрів впливу у світі. Навіщо Русі бути центром впливу? Сильну Русь неможливо побудувати, перебуваючи між протилежними сторонами, що тягнуть Русь у свій бік. Адже це завжди буде розривати русинів, а значить розділяти їх і робити слабкими. Тим більше, що в боротьбі за Русь центри впливу вестимуть боротьбу між собою на території Русі, влаштовуючи тим самим у Русі фронт як збройний, так і економічний та інформаційний, що негативно впливатиме на всі сфери життя русин і гальмуватиме розвиток Русі. Стати самостійним центром впливу необхідно для того, щоб компенсувати вплив інших центрів впливу на Русь, цим самим захищаючи цілісність Русі, створюючи умови для спокійного розвитку. Який результат відродження Русі як центру впливу? Становлення Русі центром впливу звільняє руський народ від потрясінь розбіжних поглядів, які приводять до сварки по питанню, до якого центру впливу тягнутися і примикати.
Русь у ролі центру впливу отримала заслужене ставлення інших країн, де у Русі завжди запитують дозволу. Також, будучи центром впливу, Русь збагатилася ресурсами, культурою і талантами сусідніх держав. Завдяки становленню центром впливу Русь стала розповсюджувати в інших країнах свою ідеологію життя за трьома законами: наука, культура, віра в себе. Таким чином, розпочавши новий виток розвитку людства в цілому. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль – дві тисячі підписників до осені двадцять третього року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!